Наглядний приклад того, як розбухає і якою стає наша світла гранула. Дивіться. Це ціла гранула, а це гранула, на яку ми налили води. Дивіться, якою вона стає. Її можна спокійно зливати в унітаз. Це дуже маленька фракція тирси, бачите? Її можна викидати в унітаз. Але будьте, будь ласка, обережні, не викидайте цілий лоток відразу. Тобто не беріть ось так цілий лоток і не висипайте відразу у, в унітаз. Це буде недобре. Думайте, що ви робите, і це ж все-таки ваш унітаз і ваші труби в вашому під'їзді. Тому обережно взяли чи лопаточкою, чи просто е, чим ви збираєте, і викинули в унітаз. Бачите, воно розсипається дуже добре і легко змивається в унітаз. Для тих, для тих, хто каже, що е, не можна змивати в унітаз, змивають люди в унітаз, е, все добре, але це потрібно робити з умом, з головою і е, не викидати відразу цілий лоток в унітаз. Тому, будь ласка, будьте обережні і купуйте наш світлий наповнювач двісті тридцять гривень за п'ятнадцять кілограмів. Є посилання в шапці профілю, ви можете купити з безкоштовною доставкою відділення розетки, чи замовити у нас, і ми привеземо вам додому з доставкою саме до квартири. Тому, будь ласка, замовляйте.